Друзі, вітаю! Послуга авто в рекламу. І у нас сьогодні на огляді Ford Kuga одинадцятого року. два літра дизель на автоматі на повному приводі. Біленька, симпатична, чиста, красива машина. Е, вся в рідній фарбі, затонована, вітровички, легкосплавні диски, на зимовій гумі стоїть. Також в комплекті є ще літня гума. Два ключі. Е, обслужена повністю. ГРМ десять тисяч назад мінявся, масло в коробці дві тисячі назад мінялось. Масла та фільтра в моторі бажано поміняти вже. Е, по автомобілі. Е, чотири електросклопідйомники. До речі, тут дійсно класна комплектація. Е, все необхідне у вас є. Запуск кнопки, кліма робоча, підігріви сидінь є, автомат. Бачимо, да? Це PowerShift у нас. Е, сто сімдесят три тисячі кілометрів заявленого пробіга, круїз-контроль, електроскладання і регулювання дзеркал. Як бачите, салон у нас на тряпці. Е, ну, в досить непоганому стані. І чохли зверху. Ну, чохли на любителя, одразу скажу. Я б зняв би одразу, як тільки купив би. Можливо, ви захочете так само зробити, але єдиний в них плюс те, що вони захищають е, рідний салон. Ну, тобто, оригінальний салон. Е, все по електроніці працює. По ходовій також все добре, по передку мінялись передні е, ступічні підшипники, так? Е, втулочки стабілізатора, сайлентблоки, ну, тобто машинка хазяйська, обслужена. І бачимо, тут і речей трошки є. І цікаво тепер, що ціна. Це дев'ять сімсот. Е, за таку комплектацію, за повний привід, за автомат, за дизель. Я вважаю, що це хороша ціна. Що по резині? Резина у нас диски у нас сімнадцять, зима, вісімнадцятий рік випуску. Ну, ще походу, напевно, пару сезонів можна буде проїздити. Nexen. Ззаду трошки лучше дивлюся. Ось такий автомобільчик, друзі. Ми маємо. Залишаю номер телефона власника для того, щоб ви могли контактувати. Якщо цей автомобіль сподобався, приїжджайте до нас, разом перевіримо, або ж зв'язуйтесь з власником напряму і домовляйтесь про зустріч. Все, обняв.